Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо 15 хвилин про антибіотикорезистентність – глобальна загроза здоров'ю людства. Мене звати Михалейко Валерія, я навчаюсь на четвертому курсі першого медичного факультету у Харківському національному медичному університеті і вже неодноразово брала участь у заходах від команди 15х4 і обрала тему антибіотикорезистентності, бо ця проблема стосується не лише медицини, а й нашого повсякденного життя. Антибіотики, які колись рятували від смертельних інфекцій, сьогодні можуть, на жаль, втратити свою ефективність. Вже існують бактерії, проти яких не діють жодні відомі препарати. Тож навіть звичайна ангіна чи якась там післяопераційна інфекція може дійсно бути смертельно небезпечною. За даними ВОЗ, то до 2050 року вони забиратимуть більше життів, ніж рак. Тому важливо говорити про причини резистентності та про те, що кожен із нас може зробити, щоб запобігти цій загрозі. Я думаю, з поняттям... І ознайомтесь, будь ласка, з планом презентації, щоб розуміти, як ми будемо йти. Ось, і перейдемо до основного матеріалу. Тобто, я думаю, з поняттям антибіотики ви вже давно знайомі, що це таке, але я просто, так би мовити, наголошу на цьому терміні. Це такі ліки, що знищують бактерії або пригнічують їх життєдіяльність. Вони стали проривом у медицині, рятуючи мільйони людей від смертельних інфекцій, таких як відомий всім туберкульоз, або пневмонія, сепсис тощо. Але сьогодні з'являється дедалі більше бактерій, стійких до більшості відомих препаратів. Через це інфекції, які колись легко лікувалися, знову можуть становити серйозну загрозу. Розглянемо, що поняття антибіотикорезистентності, і мені хочеться дізнатися, чи хтось з вам вже знайомий з цим поняттям, можливо, хтось десь читав або чув від когось. Якщо так, то поставте, будь ласка, плюсик у коментарі. Так, я бачу, ставити плюсики знайомі, все ж таки тема на слуху. Отже, антибіотикорезистентність – це властивість мікроорганізмів, переважно бактерій, протистояти дії антибактеріальних препаратів. Вона проявляється у зниженні або повній втраті чутливості бактерій до антибіотиків, що раніше ефективно їх знищували або, відповідно, пригнічували їхню життєдіяльність. Це означає, що інфекції, викликані резистентними штамами, стають важчими у лікуванні, вимагають більш тривалих курсів терапії, застосування дорогих та навіть токсичних препаратів.
може навіть і експериментальних. І хочеться поговорити про види, точніше типи цієї антибіотикорезистентності. Їх є два, відповідно, природна та набута. Природна, ми, думаю, всі розуміємо, що це щось від природи, вроджене, тобто генетично обумовлена здатність певних видів бактерій не реагувати на конкретні антибіотики. Це, до прикладу, наша улюблена синьогнійна паличка Pseudomonas aeruginosa, вона природно стійка до багатьох бета-лактамних антибіотиків через низьку проникність клітинної мембрани та наявність ефлюксних насосів. Це такі насоси, що викидують антибіотик з клітин. Наступний тип – це набута. Відповідно, формується у бактерій, які спочатку були чутливими до певного антибіотику, але згодом отримали захисні механізми. І є основні шляхи набуття цієї резистентності. Це, до прикладу, генні мутації, тобто відбуваються якісь спонтанні зміни в геномі, що призводить до модифікації білків мішені антибіотика. Наступний це шлях набуття – це горизонтальний перенос, тобто відбувається обмін генетичним матеріалом між бактерій через плазміди, транспозони або бактеріофаги. Саме цей механізм забезпечує швидке поширення резистентності. І хочеться, ну ось, в принципі, вам і картиночка така порівняльна, що ж таке вроджена, що ж таке набута антибіотикорезистентність. І хочеться сказати, що це насправді природний еволюційний механізм пристосування бактерій, тобто адаптації до зовнішнього середовища, це нормальне явище, але якщо воно є неконтрольованим, то це призводить до того, що з'являються ці супербактерії, штами стійкі до антибіотиків, і, на жаль, якісь там звичайні інфекції стають потенційно смертельними та становлять серйозну загрозу для здоров'я людства. І тут вам зображено правила правильного прийому антибіотиків, тому що це дуже важливо, надалі ми про це ще поговоримо. Отже, поговоримо про причини, і тут мені хотілося б дізнатися ваші думки з приводу антибіотикорезистентності. Як ви думаєте, чому вона з'являється? Я назву свої причини, а ви, якщо маєте якісь ідеї, напишіть, будь ласка, у чат, і я після того, як своє розповім, я обов'язково прочитаю. Ну, одна з таких перших причин – це надмірне та неправильне використання. Всі ми займаємось, я знаю, самолікуванням ми іноді балуємось такими речами. І Це не, ну, якби одне діло, коли ви трошечки щось у цьому розумієте і розумієте, що там ті ж антибіотики, їх треба пити певний термін, і якщо у вас саме бактеріальна інфекція, а друге діло, коли ви просто там десь щось вам здається, що ви простудились, але вам треба себе, ну, відповідно, швидко, гарно почувати, і ви хочете скоріш вилікуватись, ви собі там купуєте ці антибіотики, п'єте їх там 2 дні, вам наче полегшало і все добре. Це неправильно. По-перше, антибіотики обов'язково пити за відповідним терміном. Чому? Тому що можуть виживати більш стійкі види бактерій, і на наступний раз вони будуть уже нечутливі до цього антибіотика і прийдеться змінювати препарат. По-друге, що ще, ну, безконтрольний прийом, тобто у вас може бути вірусна інфекція, ви приймаєте антибіотик. Навіщо, питається? Тому що це не буде ефективним. Антибіотики проти вірусної інфекції не діють. Ось. Ну, і ще одна причина така відома всім, це використання антибіотиків у сільському господарстві. Не лише там для лікування, а й для стимуляції росту, профілактики захворювань худоби та птиці. Але, на жаль, це призводить до формування резистентних штамів у бактерій, які потім можуть, відповідно, передаватись до людей через їжі або продукти життєдіяльності тварини, через довкілля, ну, тобто зрозуміло. І наступна причина – це відсутність нових ліків. Протягом останніх десятиліть фармацевтичні компанії повільно розробляють нові антибіотики, тому що стикаються з такою проблемою, як економічна невигідність. Отже, розробка дорога, а термін використання антибіотику коротший через резистентність. І в результаті ми стикаємося з тим, що старі антибіотики перестають діяти, а нових альтернатив майже немає. Таким чином, поєднання неправильного застосування, те, що ми сказали, відсутність інноваційних препаратів і призводить до швидкого поширення антибіотикорезистентності. І зараз я хочу зайти у чат і подивитися ваші ідеї. Так. Звикання. Ну, от звикання – це, по суті, я думаю, що мається на увазі і є та ж сама антибіотикорезистентність. Тобто, от як я сказала, коли ви там не допили антибіотик, бактерія сприйняла його, там, да, виробила захисні механізми, і у нас наступний раз він вже не буде, ну, це більше, мабуть, звикання бактерії. Організм не звикне, я думаю. Ось, люди вважають, що антибіотик допоможе при застуді. Ну, теж так, в принципі, віруси, як я сказала, якщо вірусна інфекція, антибіотик не допоможе.
Владислав Олександрович, так, погоджуюсь з вашою думкою. Ну, я з усіма погоджуюсь, ви всі молодці, все дуже, я думаю, в точку кажете. Так, внутрішньолікарняні інфекції, я думаю, теж можна віднести до причин. Я бачу підняту руку, будь ласка, Софія Володимирівна. Так.
Мені цікаво, дивіться, ну, бувають же випадки мутації бактерій, так?
Так.
І, можливо, через ну, випадкову зміну в ДНК може ж відбуватися здатність, ну, виживати під дією ліків?
Так, звісно, так, це якісь генні мутації, відповідно, набувається ця резистентність. Погоджуюсь, я згодна з вами, так. Ну, поки що я не бачу. Дякую, Софія. Поки що не бачу, ще, ну, ніхто не пише, тоді перейдемо до наступного слайду. І це у нас наслідки для здоров'я та суспільства. Ось теж хотілося б почути якісь ваші думки, але ну, от, я знову ж таки, я розкажу своє, ви пишіть поки, подивимось, кого які думки. Отже, антибіотикорезистентність має серйозні наслідки як для окремої людини, так і для суспільства. І, по-перше, це поширення мультирезистентних бактерій, супербактерій. Такі штами стійкі до кількох класів антибіотиків. Наприклад, МРСА, ЦРЕ, мультирезистентний туберкульоз, ну, ці мультибактерії. Важко лікувати їх і часто доводиться застосовувати токсичні або навіть експериментальні препарати, а це має за собою, тягне за собою певні ризики, я думаю, ви всі розумієте. По-друге, зростання смертності та ускладнень. Резистентні інфекції частіше призводять до сепсису, абсцесів, хронічних форм, а також смерті. По-третє, фінансовий та соціальний тягар. Що можна сказати з приводу цього? Це те, що лікування, ну, стає дорожчим, потребує тривалих курсів, і це затримує пацієнта на лікарняному ліжку, погіршує його працездатність, і, відповідно, від цього йде велике навантаження на медицину, теж є дуже таким серйозним наслідком. Ну і останнє, якщо казати глобально, про глобальну загрозу, ВОЗ зазнає, що антибіотикорезистентність є однією з найбільших загроз 21 століття. Без термінових дій прості інфекції можуть знову стати смертельними. Я дивлюсь в чат. Ірина Вікторівна, так, погоджуюсь з вашою думкою. Так. Ну, я думаю, всім же ж видно чат, я щоб не буду тоді зачитувати.
Владислав Олександрович, дуже цікава думка у вас. Ви майбутній вчений, я думаю, або вже займаєтесь такою науковою діяльністю. Дякую. Ну, Анастасія, ви такий трошки песиміст, я думаю. Ні, ну, я думаю, все буде добре. Зараз ми ознайомимося з цією темою, і ви будете обізнані, розкажете, можливо, про це своїм друзям, знайомим, і люди більш будуть відповідальніше ставитись до антибіотиків і правильно їх приймати. Дуже дякую всім за думки, я не бачу піднятих рук, і тому, ну і більше в чаті не бачу, що хтось пише. Тому давайте продовжувати. Приклади сучасних загроз. Антибіотики залишаються життєво важливими засобами у боротьбі з бактеріальними інфекціями, проте їхнє масове часте використання, неграмотне, неправильне, призводить до появи стійких мікроорганізмів, що ми вже зрозуміли. Антибіотикорезистентність – це глобальна проблема, яка стосується всіх, і кожен з нас може щось зробити для цього. І хочеться сказати, що от за статистикою у країнах Європи та США неодноразово фіксували спалахи внутрішньолікарняних інфекцій, викликаних мультирезистентними бактеріями, такими як Клебсієла пневмонія, Ацинобактер бауманії, Псевдомонадас аерuginosa, які є стійкими до карбапенемів, цефалоспоринів та більшості інших ключових антибіотиків. Такі інфекції часто уражають ослаблених пацієнтів. Тобто, ви розумієте ситуацію, да, наприклад, людина після операції або там у відділенні інтенсивної терапії, або там їй ставили катетер або ШВЛ, організм і так витрачає силу на підтримання здоров'я після операції там, і так далі. А тут ще якась інфекція, і вона ще така сильна, агресивна. Ну, я думаю, зрозуміло, що тут проблема серйозна. Через стійкість до лікування вони, ну, ці бактерії викликають певні ще ускладнення, а ускладнення можуть привести до смерті. За даними Всесвітньої організації ВОЗ, лише у 2023 році 1,3 мільйона людей у світі померли внаслідок інфекцій, спричинених стійкими до антибіотиків бактеріями. Прогноз на наступні роки, як ви розумієте, невтішний, тому що якщо ситуація не зміниться до 2050 року, кількість смертей може перевалити навіть за 10 мільйонів осіб щорічно. І ці приклади показують, що ця проблема – це якась невіддалена, ось там десь ця загроза, а вона вже тут, зараз з нами, тому треба щось робити. А що треба робити?
А у нас є шляхи вирішення. Але це такі, ну, те, що в общем, взагалі, як то кажуть, а можливо, ви щось таке маєте на увазі, якісь свої думки, ну, якісь свої дуже цікаві ідеї, можливо, навіть, ну, якісь даже кращі, чим ці, ефективніші. Пишіть, будь ласка, я хочу дізнатися ваші думки, прочитати, а поки розкажу, відповідно, що я пропоную. Це, по-перше, <clears throat> раціональне використання антибіотиків, те, що ми казали, яка причина, яка етіологія цієї проблеми, а ось шлях вирішення, відповідно. Це правильно використовувати ліки, контрольоване призначення лише при бактеріальних інфекціях, у правильних дозах, на правильний термін потрібний. І необхідно проводити якісь інформаційні кампанії з приводу того, ну, для населення з приводу того, як користуватися цими препаратами. По-друге, це розробка нових... Так, я бачу, хтось підіймав руку. Кажіть, будь ласка, Софія Володимирівна.
Давайте ви договорите, а я потім. Просто хай буде піднятий тепер.
Ага, добре. Добре. Нові ліки та альтернативи. Тобто, ну, те, що я казала, зараз мало розробляють, а треба їх розробляти більше, створення нових класів антибіотиків, вивчення бактеріофагів, антимікробних пептидів, CRISPR-технології і, ну, певні методи боротьби з резистентними генами. Профілактика, те, що завжди необхідно при будь-яких хворобах, це профілактика там для попередження. Це, по-перше, вакцинація. Думаю, ви знаєте про вакцину проти пневмокока. Ще можна сказати про гігієну та стерильність у медзакладах, теж дуже необхідна річ. І контроль, також не забуваємо про тваринок у ветеринарії, і тоді ми будемо запобігати поширенню цих інфекцій. Ну і про глобальне, що можна сказати, необхідно реалізувати стратегію ВОЗ про контроль обміну антибіотиків, моніторинг цієї стійкості, робити вибірки бактерій, які там до того там стійкі, щоб розуміти, яка у нас ситуація на даний момент. Фінансування досліджень, так, це потребує грошей. На жаль, у цьому світі багато що потребує грошей, якщо не все, тому необхідно займатися цим питанням, тому що це важливо для населення, для країн, ну, для всіх це важливо. Ну і міжнародна співпраця, співпраця вчених, розробка цих препаратів, стратегій і так далі. Так, давайте чат. А хто піднімав руку, почекайте.
Софія Володимирівна піднімала руку.
Так, давайте ви.
Ну, все те ж саме, певно, скажу, але раціональне застосування призначати антибіотики лише коли, ну, при підтверджених бактеріальних інфекціях, тому що зараз в наш час, ну, досить часто можна помітити, коли ти приходиш до сімейного лікаря або взагалі до лікаря, призначають антибіотики, можливо, навіть не дослідивши дуже добре. Тобто у будь-якому випадку дуже часто призначають антибіотики, коли можна було б обійтися без них. А вже потім іде самолікування, хтось п'є антибіотики несистемно, ну і так далі. Самолікування, ну, знову ж уникати. І, ну, профілактика інфекції, щоб вакцинація людей, тварин, щоб уникати цих же хвороб, а відповідно антибіотиків.
Так, дуже дякую. В принципі, я зі всім погоджуюсь, скрізь мій підпис. Дякую, Софія Володимирівна. Так, і чат. Ну, рецепти на антибіотики. До речі, якщо не помиляюсь, у нас намагались це впроваджувати і на деякі антибіотики необхідні рецепти. Ірина Вікторівна пише: да, погоджуюсь. Так, давайте зараз хтось. Ось так. І Юлія Володимирівна теж погоджуюсь. Хто підіймав руку? Вибачте, мені просто не видно. Кажіть.
Це знову я, мені здається, що досить мало у повністю відкритому доступі мало інформації про вживання антибіотиків, тобто кожного разу, коли приписують ліки, мені певне важливо, щоб лікар ще раз уточнював, що якщо не систематично приймати ті чи самі ліки, ті чи інші ліки, то це може бути у майбутньому дуже буде погані наслідки.
Так. Я погоджуюсь, тому навіть іноді, коли заходиш на якийсь сайт аптеки чи чогось такого, інструкцію подивитись не завжди. Я сама це бачила, що не завжди навіть інструкція там є. Треба шукати на декількох сайтах. Дякую. Так, ну і, друзі, давайте перейдемо до останнього слайду цієї презентації. Підсумуємо все, що ми сказали. Антибіотики – життєво важливі препарати, всі вже це зрозуміли. І те, що їх необхідно правильно використовувати, і те, що антибіотикорезистентність – це не просто якась віддалена загроза, це вже зараз проблема наша глобальна. Тому, будь ласка, не займайтесь самолікуванням, дотримуйтесь приписів лікаря та не вимагайте антибіотики без потреби. І головне, задумаємось, що ми робитимемо, коли навіть проста інфекція становитиме стане смертельною для нас. Отже, на цьому все у мене. Я дуже дякую вам за увагу, за те, що відповідали. Мені було з вами дуже цікаво працювати. І хочу, якщо у вас ще якісь питання виникнуть, можливо, пізніше якісь думки прийдуть, як то кажуть, перед сном, <laughs> пишіть мені в Instagram або в Instagram команди 15х4 і доєднуйтесь до 15.